Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Щоб бути сильними, здоровими і веселими, треба щодня рухатись. Спортивні вправи допомагають нам мати міцні м'язи, швидкі ніжки, бадьорий настрій і гарне самопочуття. Якщо ми граємось на свіжому повітрі, робимо зарядку, їмо корисну їжу, ми ростемо здоровими. Тож запрошую сьогодні на тренування з гімнастичною палицею. Почнемо зі спортивного таночку.
В здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай.
Молодці! Дуже добре порухались. А тепер виконаємо вправи з гімнастичною палицею. Перша вправа. Дивіться дуже уважно та повторюйте. Вправу виконуємо стоячи. Ноги на ширині плечей. Піднімаємо руки з палицею вгору та виконуємо нахили тулуба вправо та вліво. Вправа номер 2. Присідання. Руки з палицею тягнемо вперед.
Вправа номер 3. Розвиває гнучкість та спритність. Виконуємо вправу повільно, не поспішаючи. Молодці, малята, у вас дуже добре виходить. Вправа номер 4. Розвиває силу волі та витримку. Вихідне положення лежачи на підлозі. Піднімаємо руки з палицею та ногу зігнуту в коліні. Ніжки чергуємо то праву, то ліву. А тепер покладіть палицю на підлогу, краще, якщо їх буде дві, та спробуйте пройти по палиці, утримуючи рівновагу та рівну поставу. Молодці! Дуже добре! Наступна вправа – ходьба, скрестивши ніжки. Наступна вправа – павучок. Тільки ходити потрібно спинкою вперед.
Наступна вправа. Будемо перестрибувати через палицю на обох ніжках. Намагайтесь не зачепити палицю, яка лежить на підлозі. Молодці, дуже добре. Вправа на дихання. Підіймаємо руки вгору, вдих, видих. Молодці, малята, ви дуже гарно сьогодні позаймались. До побачення! Чекаємо вас на наступних заняттях.